Німеччина. Як уникнути втрати виплат при поїздках до України? Українці, які мають дозвіл на перебування в Німеччині згідно зі статтею двадцять чотири Закону про перебування іноземних громадян, можуть повертатися до України без втрати права на повернення до Німеччини. Однак правила і вимоги різняться в залежності від тривалості їх відсутності. Категорії поїздок: короткострокові поїздки – до трьох тижнів, двадцять один день на рік. Довгострокові поїздки – до шістьох місяців. Повернення в Україну на постійній основі. Від тривалості поїздки залежить, чи збережеться дозвіл на перебування в Німеччині та виплата соціальної допомоги Bürgergeld. Наприклад, якщо виїзд не перевищує три тижні і центр зайнятості дав дозвіл, виплати не припиняються, а реєстрація залишається дійсною. Причина короткої поїздки повинна бути тимчасовою. Наприклад, виїзд для початку навчання або тривалого догляду за родичем може призвести до анулювання дозволу на проживання. Підготовка до поїздки. Перед поїздкою до України біженцям слід перевірити термін дії посвідки на проживання і, за необхідності, подати заяву на її продовження. Це стосується також довгострокових поїздок. Якщо поїздка триває від трьох до шістьох тижнів, виплата соціальної допомоги зберігається лише за три тижні. Якщо ж ви перебуваєте за межами Німеччини понад шістьох тижнів, виплата допомоги припиняється, і для її поновлення необхідно буде подати нову заявку після повернення. Дозвіл на проживання автоматично анулюється, якщо людина не повертається до Німеччини протягом шістьох місяців. В окремих випадках цей термін може бути продовжений, якщо імміграційні органи переконаються в тимчасовому характері відсутності. Збережи. Підпишись. Поширь.